Так, друзі, на що клеїти П В Х панелі? Отакі от. М, Я завжди казав, що скажена липучка там добре приклеює, але щось майстри мене вже зафукали. Е, дивіться, я приклеював, все добре тримає, це акриловий клей. Але він схвачується не швидко, його треба намазати, чекати, щоб він там е, ну, підсхватився, потім клеїть. Інакше відпадає плита, її тримати треба. Саме краще, кажуть, Бостік. Е, Він зараз продається в таких прям, е, як колбаса, коротше. шістсот грам, така колбаска триста гривень коштує. Ну, дуже економічно виходить, видавлювати зручно їх тук-тук-тук. І він дуже швидко схватується, він уже такий густий сам по собі. Так що беріть до уваги. Ми займаємося стіновими панелями в місті Харків, відправляємо по всій Україні. Це широкий формат. Заміна мрамору. Достойна, я би даже сказав. Отакі от кольори. Можете побачити кольори за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі. Або пишіть мені за цим номером Viber, Telegram. Я вам скину. Миру, добра, папа.